Слов'янське ім'я Повч має свої корені в давньому посесиві «поч», який походить від «плк» з додаванням суфікса «джб». Воно виникло від скороченого двоосновного імені, подібного до Ярополк або Святополк, з подальшою адаптацією звуків. Серед старослов'янських імен можна знайти варіанти, такі як Пецек, Поцек, Пецка, Поцка, Пецко, Поцко. Найдавніші згадки про ім'я Повч датуються 1214 роком і походять із комітату Саболч, що на півночі сучасної Угорщини. Наприклад, в записах згадується Реюс Пот. Ще один запис з 1410 року стосується кріпака на ім'я Почик, що мешкав у селі Тросник. З початку 17 століття прізвище Повч починає активно фіксуватись на Закарпатті. Наприклад, у 1671 році воно зафіксовано в запису «Почк Істван» у селі Горяни, а в 1651 році Слюкац у місті Мукачево. Схожі на Повч імена Жовч, Донч.